Друзі, усім доброго раночку. Подивіться, як гарно ж пробивається це сонечко. Ось, власне, чому я люблю вранці прокидатися, щоб спостерігати за цим. Такий зразу заряд енергії отримуєш на весь день. А я тут на днях займалася своїми петуніями, тож була дуже така спека велика, і вони повністю всі погоріли. Бачите, листочки, які повипускали такі пагони і почали просто засихати. Тож я їх обстригла, так добряче залила водою, підживила і залишила. Нехай вони відновлюються. Бо вони взагалі в жахливому стані були. Тут також ось ці червоні в мене були, вони вже такі гарні виросли, але зупинились просто в рості. Але добре, що хоч взагалі не пропали. Я думаю, що з них ще вийде щось, ще час є рости їм. У мене тут одна сьогодні робота. Ну, я собі її придумала, бо я вже давно хотіла її зробити. У мене там є трояндочка в загашнику, там за білим гібіскусом. От, вона там е, також спинилася в рості, тому що там тінь. Я коли її саджала, я не подумала про це, що там буде їй недобре. Ось. То хочу їй зараз місце знайти, щоб пересадити. О, але спершу, як завжди, роблю обхід. Дивлюся, чи щось зійшло, чи, чи щось не я, чи щось виросло. Огірочки також підживила вчора. Їм це потрібно, вони люблять таку штуку. Підживлення. Ой, це сонце, це взагалі обожнюю. За таким спостерігати. Природа робить свою справу. Ось тут ці айстри, дивіться, як вони вже гарно виросли. Вже скоро будуть квітнути, такий, в них такий ніжно-рожевий колір. Там помідорки такі вже достигають, хорошо вже достигають. І дуже солодкі. Це, здається, оцей сорт абрикос називається. Дуже солодкий. Я вже в салатик їх кришила. І мене Денис, дитина, обожнює. До всього помідорку, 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 просто так їх їсть. То вони такі смачні, смачні, солодкі. Так, ось ця петунія. Хтось її тут зламав. Я навіть знаю, хто. Бачу слід. Дениска, напевно, що десь вчора бігав за мною тут і <clears throat> наступив, ну нічого страшного. Не всю зламав.
Однорічні квіти починають помаленьку показувати свою красу. Щось фокус такий поганий. Ось так краще буде. Так, я хочу зараз добратися до тієї троянди. Я тут обережно ходжу, бо вже зламала одну хризантему, наступила. Ось ця троянда. Вона така ніжно-рожева, як півонія. І їй тут взагалі, подивіться, який там чагарник. Ну нічого, я там сьогодні приберу. Вона попускала такі пагони, їй те місце взагалі не підходить, вона до сонечка пробивається. Я її пересаджу обов'язково, щоб вона росла. Ось цю троянду також треба обстригати відразу. Ось пере, е, ну, перецвіла, виходить, і зразу я обстригаю, щоб вона пускала нові пагінчики. От. Зараз я собі, я спочатку так ходжу, дивлюся свій об'єм роботи, а потім вже стаю працювати, щоб я розуміла, що мені потрібно зробити, <laughs> на що розраховувати свій час. Ось тут в цьому куточку також я сьогодні маю поприбирати, ну, хочу там землю зворушити, землю повністю. Там петунії трошки, знаєте, як коріннячко зверху, трошки попідгортати коріння, подивіться на цю троянду. Дуже гарно. Кожна квітка по-своєму красива. Так, почну з цієї території, беру ось такі грабельки і буду помаленьку зворушувати. Бачите, я там поливаю, воно потім засихає, ось це там, де я поливаю під сонцем, так добряче, і е, ну, виходить така кірка, що вона потім взагалі не пробиваема. Тут ще гацанія ось ця.
Тут я побігла збирати свої огірочки, бо вони дуже швидко переростають, день-два їх не збереш, і вони вже їх тоді нікуди не подінеш. Такі вони великі, погорівші, коротше кажучи, не годяться. Я планую хоча б пару баночок замаринувати на зиму, то швиденько хоч щось зібрати, бо в цьому році з цим біда, бачу, вони вже починають переростати, листя засихає, тобто недовго ще вони побудуть. Ось. Так, на сьогодні я ось таку кількість зібрала. Ну, я думаю, тут на дві літрових баночки можна буде замаринувати, або, можливо, на півлітрових три чи чотири. Я їх зараз замочу на пару годиночок, а сама піду поки що займатися квітником. Так, для цієї троянди я вже місце знайшла. Боже, її там навіть не видно за тими бур'янами. Буду її звідти забирати, пересаджувати. Зараз покажу куди. Так, ось на це місце. Ось тут, сюди в куточок. Тут на цих грядках все буде мінятись кардинально взагалі. Так що тут якраз для неї буде місце. Ну, якраз тут для неї буде місце. Ось. Так що зараз буду приступати.
Тут я на нього дивлюся, коріннячко в неї доволі непогане, багато молодих пагінів попускала, тобто коріння. Я відразу її розчищаю, лишні пагони відрізаю. І знаєте, вони так там всередину так всі поросли, виходить, не по сторонах, а всередину, тому що сонечко, напевно, шукали. Я все лишнє зістригаю, вона нажене тоді нових, молоденьких. Ось так, не шкодуючи, щоб вона зараз більше сил на коріннячко віддавала, щоб вкорінилася. І ще дуже важливо перед посадкою троянди в ямку добряче налити водички, для того, щоб вона там взагалі суха не стояла. І після посадки її потрібно поливати регулярно до того часу, поки вона не прийметься, особливо влітку, в спеку. Це для неї дуже важливо.
Ось такий результат ми отримали. Якраз їй тут хорошо буде. На наступний рік тут цих однорічок я не буду садити. Далі полуниця прибереться, ну там взагалі все по-другому буде. От якраз я її тут хотіла на видному місці цю рожеву троянду. Буде красиво. Ще, можливо, її і з цієї сторони посаджу вже осінню. Я її вкоріню, коли вона прийметься, і посаджу з цієї сторони.
Так що так. Давно я хотіла вже її пересадити звідти, там вже взагалі їй не місце. Я щось не врахувала, що там ці лілії розростаються, клематіс, гібіскус, і там е, тінь. Вона просто тягнулася до сонця. Я її обрізала майже всю, щоб вона е, на корінечко сили втрачала зараз, приживалась. І ось так вона така малесенька получилась. Ну нічого, хай приймається. І зараз буду займатися тим куточком. Там вже взагалі ліс дрімучий. Друзі, запрошую вас до джунглів. <laughs> Подивіться, як, скільки тут всього. Там, можливо, вже хтось і живе. Ну нічого, я зараз це буду виправляти. Там дуже багато роботи є. Так, я вже тут справилася зі своєю роботою майже. Зараз вам покажу, що я тут такого наробила. Ось тут ці помідорки, бачите, вже щодень то яскравіші. Але ж це нормальний процес, дозрівають, значить. От у мене тут ще один сорт. Такий є. Цей помідор, він, виходить, м'ясистий, великий і м'ясистий, дуже смачний. Ось. Тут ця троянда мені дуже подобається. Я задоволена, що я її сюди посадила. І хотіла вам показати ось ці жоржини, які вони гарні. От зрівняти з тими попередніми, ці такі одинарні, можна сказати. А ці такі класні, вони такі повні, ну, наповнені листочками. Красиві. От майори себе дуже гарно показали. Такий яскраво червоний новий розквіт. Вони дуже гарно розбавляють квітничок. Потім тут нова трояндочка, я взагалі від неї балдію. В неї такий колір класний. Я навіть камера просто не передає. Він якийсь такий яскраво помаранчевий. Я навіть не знаю, як правильно сказати. Ну, от, напевно, оце кирпічний їй підходить. Такі дрібні квітки будуть. Подібно, напевно, що до бордюрної. Так, тут далі астри. Вже скоро будуть всі повністю розквітати. І гацанія в мене нова розквітла, така оранжева. Гарний насичений колір. Яскравий дуже. Тут в мене є рожева, там вже їх пару кольорів. Ще така, наче як червоненька є. Вони зараз просто закриті. Ця троянда розквітла, вона дуже радує довго своїм цвітінням. Не опадає швидко. Так, і дивимось сюди, друзі, в цю сторону, що я тут начудила. Повністю все порозчищала, вже тепер хоч видно, що там росте і куди йти.
От, така земля, як, я не знаю, як асфальт була. Але нічого, я з нею справилась. Ось тут якась помідорка сама насіялась, нехай росте, я її прибирати не буду. От, і ось цю частину, бачите, тут такий промежуточок, я обстригла клематіс і лілія там була. Дивіться, яке тут у нього коріння в цього клематіса, він вже так розрісся, почав заполоняти повністю цю всю територію. Тож я трошки його обстригла. Я думаю, нічого, ці лілії височезні такі, красиві. Ось. Тепер собі можна спокійно пройти, прогулятися. У мене ж тут ще просто помідори є, мені ж також до них доступ потрібно мати. То я собі звільнила. Дивіться, яке гроно помідор. Тут трошки спалилася на сонці. Ні, ну красиво вийшло, любо глянути. <laughs> Мені подобається. Ось так, що там по моїх трояндах далі вам покажу швиденько. Е, ось ця троянда, як завжди, цвіте красива. Мені потрібно їй опору давати вже, тому що в неї такі пагінчики дуже тонкі, вона розквітає і зразу клониться до землі, але ж ароматна. Підійшла зразу такий запах біля неї. Ось, далі ця троянда від борошнистої роси, яку я лікувала. Вона далі розвивається, нічого на ній вже немає. Ця коралова взагалі красива, стоїть тут королева. І ось ця темно-малинова починає розквітати. Вона також піоновидна, пишна і ароматна. Далі ця саме цікаво, що вона попередньо цвіла світлою, зовсім майже бежева, а це якась червоною, теж гарна, необична. Там вже далі починає перецвітати, помаленьку лілії мої перецвітають. Ну нічого вже, скоро пересаджувати буду. І ось ця троянда, я вам показувала її, здається. Вона пустила росточок маленький біля листочка, напевно, вона прийнялась. Я її поливаю постійно, тож вона не ображена в мене. Так, тут дійшли руки до моїх огірочків. Я замаринувала три маленьких півлітрових баночки, але нічого, і так добре. Можливо, ще зберу врожай і замаринується на зиму. Друзі, всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк, прокоментувати.